Добрий день! Мене звати Хорт Анастасія. Я учениця 6 А класу Прилуцької гімназії номер 10 Чернігівської області. Тема моєї дослідницької роботи – синоніми та лексеми зі здрібнілим і пестливим значенням у творчості Лесі Українки. Мета дослідження полягає в ідентифікації синонімів та лексем зі здрібнілим і пестливим значенням у творчості Лесі Українки. Це дозволяє краще зрозуміти специфіку її мови та стилістику, а також розкриває особливості її підходу до вживання засобів виразності. Об'єктом дослідження є творчість Лесі Українки. З урахуванням вживання синонімів та лексем зі здрібнювальним та пестливим значенням у рамках цього дослідження буде проаналізовані її поетичні твори з метою виявлення та аналізу вживання таких мовних засобів. У роботі були використані такі методи дослідження: аналіз текстів, порівняльний та лінгвістичний аналіз. Актуальність роботи має велике значення з декількох причин: літературного аналізу, мовознавчого та педагогічного аспектів. Незважаючи на те, що Леся Українка писала у XIX – початку ХХ століття, її творчість залишається актуальною і відомою і вивчається в сучасних умовах. Розуміння особливостей її мовного стилю може бути корисним як для літературознавців, так і для широкого кола читачів. Леся Українка – одна з найвидатніших українських поетес, відома своїм багатством мови та майстерністю використання слова. У її творчості можна знайти багато синонімів, які допомагають створювати образ та поглиблювати смислове наповнення віршів. Деякі з основних синонімів у творчості Лесі Українки: місяць – світло, квіт – цвіт, любов – кохання. Ці синоніми є лише декількома з численних, які зустрічаються у творах Лесі Українки. Вона майстерно використовувала мовні засоби для створення барвистих та емоційно насичених образів у своїх віршах. Сонце – світло, біль – страждання, туга – печаль, надія – віра. Синоніми використовувалися Лесею Українкою для поглиблення смислового наповнення в своїх віршах, створення образів. Мрія, фантазія, горе, біда. Синонім допомагають Лесі Українці розширити лексичний арсенал для вираження різноманітних почуттів в своїх віршах. Ніч – темрява, Світ, ранок, страждання, мука. Ці синоніми дозволяли Лесі Українці збагачувати свою поезію мовними виразами, надавати текстам вишуканості та емоційної насиченості, а також виражати думку та почуття. Лексеми зі здрібнілим і пестливим значенням найбільш вживані у поезіях Лесі Українки для дітей. Вона розкриває свій емоційний стан, відношення до предметів та явищ. Наприклад, син, синок, синонька, хата, хатина, хатинка, хатонька, човен, човник, човенце, човнок. У вірші «Весна» поетеса використовувала пестливі слова зозуленька, масличко, черевички, пушинками. Кожна поезія Лесі Українки пронизана ніжністю, мудрістю та філософією, доступним для маленьких читачів. Її творчість багата та різноманітна. У дослідницькій роботи про синоніми та лексеми зі здрібнілим і пестливим значенням у творчості Лесі Українки було виявлено багато цікавих особливостей її мовного стилю. Аналізуючи використання синонімів та лексем із здрібнювальним та пестливими відтінками, було з'ясовано, що ці елементи активно використовувалися поетесою для створення образів, які виражають теплоту, ласку, ніжність і близькість. Дослідження показало, що Леся Українка майстерно вміла використовувати синоніми та лексеми з пестливим значенням, щоб передати свої почуття та емоції, а також створити атмосферу тепла і затишку у своїх творах. Використання таких мовних засобів допомагає читачам краще зрозуміти глибину почуттів, які виражаються у поезіях Лесі Українки.